Сьогодні у нас в студії двадцять дев'ять... <clears throat> Сьогодні у нас в студії двадцять... <laughs> Сьогодні у нас в студії двадцятидев'ятирічний Андрій Валерійович, стоматолог з Києва, який товстіє, лисіє і хоче заробити багато грошей. Привіт.
Отак от. Привіт. <laughs> Дуже класне інтро.
<laughs> Так чат джі пі ті написав.
Ну, добре. Ну, так воно і є насправді. <laughs> Що тут скривати?
Я поняв. То есть, то есть це правда, да?
Ну, так. <laughs> В якомусь сенсі.
<laughs> Що саме? Що ти багато грошей хочеш?
<laughs> І що то всі усі. <laughs> Гроші хочуть всі, на жаль.
Да, да. Хорошо, пройдемося по питаннях чата джі пі ті, який нам накидав, так що без обід.
Давай. А, готовий.
Скільки років треба вчитися, щоб легально копатися в роті чужих людей?
А, <laughs> все життя. <laughs> Ну, це якщо ти хочеш бути, це, це якщо ти хочеш бути гарним професіоналом.
Прям з народження?
А якщо лише бумажка потрібна, це п'ять років медичного вузу на стоматфакультеті та, ну, в мене було два роки інтернатури і рік спеціалізації. Зараз я навіть не знаю, скільки вони навчаються. Тому десь так, років сім.
Ну, диплома за сало можна купити?
Ні, на жаль.
А якщо ти будеш погано там вчитися, <clears throat> типу, якийсь тебе стоматолог буде, якщо ти хреново вчишся, все одно тебе випустять, диплом дадуть?
Ну, на мою думку, по великому рахунку, медичний вуз – це він дає базу. А якщо ти хочеш стати гарним спецом, то все залежить тільки від тебе. Від е, твоїх е, намагань, а, ні, е, від твоїх е,
Прагнень.
прагнень, так, від твоїх прагнень. Тобто, якщо ти прагнеш чогось е, достигти, то в будь-якому разі ти будеш на,
Достигти це що? Досягти може?
достигнути, досягти, досягти, так, вибач, <laughs> досягти. А якщо ти хочеш достиг, досягти якихось...
Достигаються там кавуни на базарі.
Достигають?
Да, а тут досягти треба.
Да. Досягти.
Да.
А якщо ти хочеш досягти якихось успіхів, ну, це стосується будь-якої галузі
Ну, скажіть чесно, диплом за сало купляли чи ні?
праці, да, то все залежить від тебе. Ні. М-м.
Окей. Хорошо, давай.
Все своїми силами.
Поняв. Е, пломби – це типу тату для зубів?
Грілзи – це тату для зубів, а пломби – це необхідність і вид лікування карієсу і патології зубів.
Грілзи – це, кстати, цікава штука. Е, репери їх.
Так, так.
Вони одіваються і знімаються, чи...
Так.
а зуби не портять?
А вони виготовляються разом з зуб, зубним техніком, тому все підганяється під свої зуби і вони не шкодять. Це як прикраса.
Ну, емаль, емаль вони не портять.
Ні.
Вони їх золоті роблять, там з написами, я бачу, щось такого, типу того.
Да. Ну, з будь-чого. Можна золоті, можна титанові, можна
Ну, вони не їдять там бургери.
Ні, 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 це лише прикраса.
Чисто як я поняв.
Так, візуально.
Скажіть чесно, це ви придумали цю байку, якщо не чистити зуби, вони повипадають?
Природа.
Природа придумала?
Природа.
А я думав, Гіппократ. Ви ставите анестезію, тому що вам шкода людей, чи боїтеся, що вам наб'ють їбало?
<laughs> Тому що шкода.
Тому що шкода. Тобто за це ми не переживаємо.
Тому що шкода. Забите їбало ні.
А були випадки?
Ні.
Ні разу?
Жодного.
Будуть. <laughs>
<laughs> Надіюсь, що ні.
Скільки разів на день ви думаєте, в цей рот я свій пісюн покладу?
<laughs> Тільки коли свою малу бачу.
Ні, ну а якщо прийде якась така, блядь, заряжена тьолочка, відкриє рота.
Ні, взагалі. Ні. Пацієнт – це пацієнт.
Ну що, ні разу такого?
Ні разу. Жодного разу.
От прям, ой, піздьожем пахне.
Жодного. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Робота – це робота.
Ну да.
Відносини – це відносини. У мене...
Бля, ну неконтролюємий процес. Дивишся і, і такий рот, ідеальний рот.
Ні. Все контрольовано, в мене все контрольовано.
Може, може просто ідеальний рот не зустрічав?
<laughs> Та ні, були гарні.
Роти?
Так, <laughs> і пацієнти гарні, і пацієнтки.
Пац...
І пацієнти, і пацієнтки були гарні. <laughs>
<laughs> Блядь, це пізда роз'єб. <laughs> Ви коли-небудь ставили пломбу настільки погано, що самі собі аплодували?
Так, <laughs> було таке. При навчанні, так, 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 звісно.
Наверно, в началі кар'єри.
При навчанні всі ми були ось такі, а лише з роками, з практикою стаємо гарними спецами.
А як так, <clears throat> знаєш, щоб не попасти до цього новічка?
А, так ми на фантомах це робимо, це ж не в роті, це ж, це ж не на людях, це на...
На чому? А, не на людях, а на свинях робили?
Ні, ні, це... Ні, на свинях ні. На свинях лише тренувалися імпланти ставити.
Імпланти?
Так.
Реально на живій свині?
Так. Ні, ні, не на живій, це ну, на голові свинячій.
Ну, типа, голова мертва вже, да?
Мертво, так.
Да. Це ж заборонено на живих.
Ну, да.
На камеру це заборонено.
<laughs> Заборонено.
Знаєте, це, це заборонено, да.
<laughs>
Чи правда, що стоматологи – це просто дантисти, які не змогли стати хірургами? Ну, я розумію, що, типа, питання в тому сенсі, що хірурги тільки роблять цицьки, пластичні хірурги, які більше заробляють.
А, ну так стоматолог теж може бути пластичним хірургом. Якщо він закінчив спеціалізацію з щелепно-лицевої хірургії, то будь ласка.
А сіськи може ставити?
Та може.
Серйозно?
Та, ну.
Реально? Який це стоматолог ще раз?
<laughs> Челесно-лицевий хірург.
Челепно-лицевий?
Щелепно-лицевий хірург.
Щелепно-лицевий хірург.
Так. Ну, це він може десь шабашити, там цицьки ставити комусь.
А, а ви, Валерійович, заканчували чи ні?
Ні.
Ні?
Ні, ні.
То сіськи ставити не будете.
Ні, я цей, людина, яка куперсається в кореневих каналах, то То моє улюблене, що є в стоматології взагалі, тому...
Ну, ти коли йдеш вчитися, ти типу обираєш, де більше бабок заробити, туди і піду вчитися, чи як?
Ну, більшість стоматологів обирають хірургію або ортопедію. ортопедію. Це коронки, імпланти. Так, звісно, там можна заробити набагато більше. Жоден ортопед не буде м, гарним без підготовки. Тобто я, типу, боєць невидимого фронту. Всі бачать гарні зуби, але ніхто не знає, що скривається під тими коронками. Мою роботу мало хто може оцінити з, саме з пацієнта, саме з пацієнта. Тобто людина приходить, в нього щось болить, вона виходить, в неї вже не болить. Це єдине, що вона може зрозуміти, що їй добре, недобре. Да? Тому що нюансів в лікуванні дуже багато і ніхто не буде вникати в це. Коли мені було п'ятнадцять років, я асистував хірургу при імплантаціях.
В п'ятнадцять років?
Так. У мене, в мене, в мене батько стоматолог, так.
Почекай, ти ще не в школі вчився? А, то це, коротше, сімейне.
То я з самого дитинства стоматології, так?
А дід стоматолог?
Ні.
А прадід?
<clears throat> Ні. Я другий, ну, якщо так дивитись. Своє життя вирішив так батько, коли він прийшов з армії. Це ще було в Радянському Союзі. Вони зі своїм другом добре відмітили, а на, на наступний день він мав подавати документи до медичного вузу. От, і він прийшов туди з бутилкою пива в, по великому рахунку для того, щоб по, похмелитися після зустрічі з друзями. От, сидів перед морфологічним корпусом університету, там, де документи подають, і вирішував, куди йому йти. А, і побачив, що одна «Волга» приїхала, другий «Москвич» приїхав, третя там якась копійка приїхала на той час.
Ну, тоді це були мажорні тачки.
Да. Це були машини, ну, дуже-дуже серйозні, типу, це не зараз. От, і він просто докліпався до одного типа, який вийшов з тієї «Волги», каже, що у вас тут відбувається, хто ви взагалі такі? Вони кажуть, а це у нас збір стоматологів, які закінчили десять років тому. І він, так, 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 так.
Типу, встреча випускників.
І він каже, Міша, я буду стоматолог. <laughs> І все.
І прикинь, і став ним.
Так, і став стоматологом.
Ні, ну є ще таке, знаєш, краще бути гінекологом, і руки в теплі, і гроші завжди є.
Знаєш, якби вагіна одна, зубів тридцять два.
Согласен. Ви стали стоматологом через дитячу травму чи просто хотіли легальний спосіб мучити людей?
Ні, просто я з самого дитинства ріс навколо цієї теми <clears throat> стоматологічної. Бачив, як батько відкриває свій кабінет, як він там працює, і мені завжди хотілося бути як свій батько.
Нащо вчитися шість років, щоб просто сказати «відкрий рота»?
Це можна і не вчитися.
І просто казати «відкрий рота».
<laughs> Просто казати відкрий рота, да?
Ти відкрий рот.
<laughs> Да.
Тільки в даному випадку відкривають рот і платять тобі, а не ти. Ви використовуєте латексні рукавички тільки на роботі?
Ні, дома теж. Коли борщ готую.
А,
Щоб руки не красніли від буряка.
для чого?
Коли борщ готую?
А.
Ну, щоб руки не, не червоніли від буряка.
А коли парашу миєте?
Без...
Теж.
Тоже?
Ну, ось такі, от так.
Тобто, виходить, теж використовуєте?
Ну так.
Ще де?
А, та й все.
Все?
Так.
Точно?
Ну так. Ну, кондом, ну, типу.
Ну, а...
<laughs>
ну, може, коли там анальним сексом треба позаніматися, теж.
Не займаємося таким.
Лубрикантик, два пальчики.
Ні, ні, ні. Ні.
Ні?
Я не в цій темі, ні.
Ні?
<laughs> Ні, це мімо.
Поняв. Чи були випадки, коли пацієнт під час анестезії збуджувався?
А, були, але не зі мною. Ну, я не виглядаю як людина, на яку можна збудитись. <laughs> Ну, не знаю.
Чого?
<laughs> Мені так здається.
Ну, а, а мені кажеться, що я би б збудився.
Ти б збудився.
<laughs> Всі ви не такі, поки не попробуєте. Реклама стоматології – це типу Тіндера, тільки замість побачення ти отримуєш бормашину в рот. <laughs>
Відкриваєш Інстаграм, дивишся, що всі знімають якийсь познавальний контент стоматологів. І так. Людина обирає того, хто їй більше сподобався на картинці.
Ну, типу, шукаєш лікаря, подивився, о, бля, симпатичний, піду до нього.
Ну, це залежить від того, чи е, розполагає людина до себе. Ну, типу, якщо вона через відос доносить...
Угу. Ну, ще можна позвонити, да?
<clears throat> Ну, по-перше...
Привіт. Скільки тобі років? двадцять дев'ять, ти одружений?
<laughs> Ну, ні, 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 ні.
Були такі дзвонки? Питали? Ні, не було?
Ну, питають жінки, чи одружений я, але, ну, типу, це так питання, аби просто дізнатися, без якогось підтексту.
Да ні, повір, вони просто не питають.
Ну, може бути, але...
Дивись, там засічка може бути для себе, либо для куми. По-любому. І потім прийти розказати, що бачила лікаря, не одружений, стільки-то років, каже.
А, ну, таке може бути. А, да, товариш в мене є, який так <laughs> е- скористувався, да, декілька разів.
Користується цим?
Ну, да.
Декілька? І чим все закінчилось? Хеппі-ендом? Жарти жартами, а зараз я знаходжуся в STANWAY dental в Києві, Андріївська, одинадцять А, недалеко від метро Поштова. Зі мною Андрій Валерійович, провідний стоматолог, який дуже круто все робить, йому двадцять дев'ять років, він не одружений. Одружений?
Ні, ні. Не одружений, але є дівчина.
Не одру... Не одружений, але в стосунках, як то кажуть, стосунки це таке, можна і подвинутися, а, не можна, да?
Не можна.
Ну, на камеру, звісно, не можна, бо вона може зараз дивитися.
Ніхто так не каже. Ні, навіть без камери можна так сказати, що не можна е, сунутися.
Ну, зазвичай, да, согласен.
Якщо обрав, да, якщо обрав один раз, значить воно твоє.
Хуйню спиздів, забирай свою. <laughs>
Спробувати можеш безліч разів, але якщо обрав, то тримайся вже цієї людини. І все.
Чи ж, ну, такого, поки камера не пише, такого... Спиздів на камеру.
Ні.
Чесно?
Чесно.
Красавчик.